Прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Можете сідати, хлопці. Буде наука довго стояти. Дорогі в Христі, переживаємо п'яту неділю Великого посту і, закінч... і рівно ж закінчення наших великопісних реколекцій, які мали можливість тут на вашій парафії Пресвятої Трійці в селі Чемеринці проживати цих останніх три дні. Ми мали дуже багато тем до роздумів. Напевно, що багато з вас почерпнули собі з цих наук, з тих різних тем. Бачимо, що таємниці нашої віри є незглибимі, так? І нам життя буде мало, щоб пізнати Бога. Попереду вся вічність, де будемо споглядати Бога, будемо роздумувати над Його властивостями, над Його красою, добротою, милосердям. І в сьогоднішню, в цю неділю церква подивляє милосердя Господнє, яке Він проявляє до грішної людини. Час Великого посту даний нам Господом Богом і Святою Церквою для того, щоб ми стали ближче до Господа Бога, стали ближче до Нього. Що означає стати ближче до Бога? Це означає навернутися. Процес навернення – це не є якийсь один акт, так? Що я от тільки там сказав, визнав свій гріх, там, чи, наприклад, пізнав його і також з нього покаявся. Це є процес, це є стан, в якому повинен проживати кожен християнин. Ну і церква так особливий спосіб в сьогоднішню цю останню неділю Великого посту, бо знаємо, що вже наступна неділя це вже буде квітна неділя, вона десь хоче заохотити і підтримати особливий спосіб тих людей, які, можливо, десь відійшли дуже далеко, так? Які, можливо, всупереч тих чи інших подій, обставин в своєму житті забули від Господа Бога, відійшли від Нього, перестали ходити до церкви, так, заблукали. Дає приклад Святої Марії Єгипетської. Що це за така свята? Як ви молилися тут поклона, ми молилися їх властиво цього тижня на каноні Андрея Критського, ми згадували цю святу, преподобна Марія Єгипетська. Вона Бачимо, що церква згадує її, а ким була вона. Так коротко про її життя. Вона була дуже-дуже далеко від Господа Бога. Дуже далеко. Провадила, провадила погане, грішне, розпусне життя. Фактично з дванадцяти років, як пишуть життєписи святих, вона ступила на дорогу гріха. сімнадцять років жила таким, можна сказати, життям нечистоти. Спроваджувала багато людей на дорогу гріха. Ба більше, навіть за ті свої погані вчинки вона не брала ніякої пожертви, ніякої платні. Отже, бачимо, вона так-так далеко відійшла в глибину, значить, цю безодню зла. Так? Бо гріх, він завжди має символіку темноти, темряви. Чим дальше людина, це як знаєте, чим дальше ми заходимо в якийсь дрімучий глухий ліс, тим важче з нього вийти. Тим важче побачити десь проблиски того світла. І тому Слово Боже нас завжди застерігає і попереджає нас про небезпеку спокуси і особливо гріха. В книзі приповідок дуже багато є прикладів, таких гарних символів. Цю книгу ми також читаємо протягом Великого посту на вечірній. Кожен день є читання з цієї книги приповідок. Отже, в цій книзі, наприклад, згадано, що гріх прирівнюється до цієї ядовитої змії. Так? І богонатхнений автор застерігає: не пхай руки в нору зміїну, бо ужалить тебе. Чи так само е- поставити руку до вогню, опечешся, а то й можеш згоріти. І така символіка, властиво, є в Слові Божому гріха і гріховних цих спокус. Але бачимо, що Господь Бог, Він шукає навіть тих найзаблукаліших своїх дітей. Мені особливо подобається приклад доброго пастиря. Знаємо, Ісус Христос розказує цю історію, що добрий пастир тих дев'яносто дев'ять овець, які є такими добрими, так, послухняними, послушними, які, ну, є біля нього, він їх залишає де шукати десь ту заблукану. Навіть десь у вас тут в розписі в церкві є об-, цей образ, так? Цей Ісус, який витягує ту овечку, яка десь там поранилася, яка десь там за то, за то гілля, за ті кущі, за ті колючки зачепилася, він її витягує звідти.
Оце є образ тої душі заблукалої, яку Господь Бог шукає. Хоча зараз багато духівників кажуть, що тих дев'яносто дев'ять овець треба шукати. Одна є в церкві, тобто в спільноті церкви, а тих дев'яносто дев'ять треба шукати. Дуже, дуже цікавий такий символ. Ну і звичайно, що Бог шукає цю Марію Єгипетську, яка є тою заблукалою овечкою. Вона десь розуміє пізніше, що зайшла занадто далеко. Знаєте, і це є такий момент, який досвідчує кожен грішник в своєму житті. Пізніше відчуває гіркоту, відчуває нещастя, відчуває розпач. Все це є наслідок гріховного життя. Людина відчувається запустілою. Чому так багато людей чинює самогубство? Властиво тому, що доходять до ручки, можна так сказати, так? Що людина не бачить далі просвіту. І диявол дуже це легко використовує. Ті моменти розпачу, ті моменти нашого розчарування, коли ми не бачимо порятунку. А ми роздумали в наших реколекціях, що Господь Бог діє тоді, коли нам є найбільша потреба, коли ми є дійсно на тій, можна так сказати, на межі, без, упа, ну, наприклад, скотимося з якоїсь гори чи впадемо в прірву, Він тоді найбільше діє. Бог, Він хто є? Спасає. Він Спаситель. В першу чергу. Шукає. І вона заходить до, до церкви, вона навіть не могла зайти до церкви в Єрусалимі, там, де було дерево чесного животворящого Хреста Господнього, хотіла йому поклонитися, вона відчуває якась невидима сила, її відпихає, відтягує від дверей церкви, вона розуміє, що вона не гідна війти в церкву через свої ті такі важкі гріхи. Одначе приходить до Пресвятої Богородиці, клякає перед, перед її святою іконою і просить: Пречиста Мати, поможи мені, помилуй мене грішну. І тоді Бог змилується над нею через молитву Пресвятої Богородиці і дарує їй це відпущення провин. І цей образ сьогоднішнього Євангелія церква подає оцю, цей приклад. Ісус каже: кажу тобі, прощаються численні її гріхи, бо вона полюбила багато. І тут також потрібно розуміти сенс цих слів. Вона полюбила багато не тому, що вона своїми силами полюбила багато, а через той дар прощення, який Бог їй дарував, вона усвідомила ту Божу любов і через це полюбила Бога. І це робить і Марія Єгипетська.
Вона розуміє, наскільки вона далеке життя провадила від Господа Бога. Так. Вона приймає дар прощення і каже, я хочу далі все своє подальше життя, яке мені ще тут залишилося на землі, відвести на, для Бога посвятити, на покуту. Вона посвячується в такі пустинники, тобто йде в пустелю. І уявіть собі, сорок сім років, сорок сім років вона покутує на пустелі, на пустині. Пізніше Бог через свого ангела об'являється такому старцю Авві Зосимі. Каже, от піди в пустелю, там в одне місце, є там одна моя слуга, якій потрібно уділити святі тайни. Так, і він, він приходить, він спочатку не впізнає, тому що вона через ті пости, через ті постійні молитви, вона стала не схожою сама на себе, так? Не схожою на жінку. Отже ж, він бачить просто так, якби, немов би, образ людини. Так, і тоді вона розповіла йому свою історію. І цей Авва Зосима, прославляючи Господа Бога, Його милосердя, дякує Богові за ту велику глибину милосердя, яку він проявив до грішної людини. І цей такий подивогідний приклад Марії Єгипетської настільки записався в історії церкви, що церква в початкових століттях в первісній церкві поставили окрему неділю Великого посту для цієї святої Марії Єгипетської. Щоб показати, особливо всім нам, але також тим людям, які дуже далеко відійшли до Господа Бога, які, можливо, роками, то й десятиліттями не сповідалися, щоб вони показали, що вони також мають шанс спастися, що вони ще не є загублені, вони ще не є приречені на пекло. Авва Зосима, питаючи Марію Єгипетську, каже, ну ж добре, що тобі давало силу і ласку всі ті роки, я казав, сорок сім років, провести на пустині? І яку вона дала відповідь, як ви думаєте? Дуже цікаво, може хтось знає. Надія на небо. Надія на небо. Надія на небо. Отже ж, ця думка уповання на небо давала їй силу витривати всі ті роки в пустині, в покуті, в боротьбі з тими спокусами і з тими гріхами, які вона чинила ще до свого навернення.
І знаєте, це є для нас так само дуже гарна заохота. Так, ми, може, не є такі грішні, як Марія Магдалина, розумієте? Може, ми в своєму житті не чинили таких гріхів, як вона. Але так чи інакше, кожен з нас грішний і має ті, ті чи інші за собою провини. І потребує Божого милосердя. Навіть в тих терпіннях, досвідах, труднощах і навіть тепер в часі війни нас, християн, повинна підтримувати та думка, що давала наснагу і поміч святій Марії Єгипетській витривати при церкві, при вірі, при Бозі. Надія на небо. Десь роздумуючи про вічні правди, це в суботу, вчора було зранку, в другій науці я десь побіжно згадував, так, про ці вічні правди. І тут є моя книжка про важливість молитви за померлих, там є згадки так само про небо. Там не є тільки, знаєте, про смерть, про чистилище, а також про небо. Взагалі християни дуже мало думають про небо. Але це ж наша мета, це, наш, це значить, наша дорога, куди ми повинні рухатися. І тому часто ми не знаємо, як іти цією дорогою, як ми маємо йти вступати до того, до того неба. Але найпершим таким дороговказом для нас є наука церкви, наука Ісуса Христа, наука євангельська, Слово Боже. В Слові Божому все згадано, що нам потрібно, як людині потрібно жити, щоб осягнути це небо. Другим таким дороговказом до неба є заповіді Божі. Скільки є заповідей Божих? Скільки? Десять? Всі знаєте? Напевно, діти проходять катехизацію, дорослі, напевно, також. Потрібно знати на пам'ять. Десять заповідей Божих. Це є, е, немов би такі світлофори, е, які показують нам, куди ми повинні рухатися, як ми повинні будувати своє життя. Е, і так само є ще церковні заповіді, шість церковних заповідей, де згадано, зокрема, наприклад, церковні пости постити. Так, це і церковна заповідь, і інші. Ну і таким третім дороговказом для нас є життя тих людей, які вже осягнули небо. В даному випадку сьогодні приклад Марії Єгипетської, яка осягнула небо, яка стала святою. Будучи такою великою грішницею, стала святою, і церква, уявіть собі, малює її ікони і її зображують в церкві.
Бо е, для Бога важливо, ким людина стала, не ким вона була. Знаєте, кожен святий мав своє минуле. Це не означає, що вони народжувалися святими. Вони народжувалися такими самими людьми, як і ми. І на прикладі Марії Єгипетської ми бачимо, що багато святих провадили дуже грішне життя. Це є заохота також і для нас, бо деколи ми думаємо, це щось нереальне, це не для мене. Якісь там ікони зображені в церкві, святі, так, то щось таке дуже-дуже далеке. Але ні, це близьке. Отже, якщо кожен святий мав своє минуле, кожен грішник має своє майбутнє. Приклад Марії Єгипетської нам це показує. Вона, вона мала своє майбутнє. Бог їй дав шанс змінитися. Кожен з нас також в своєму житті, кожен грішник має шанс спасти свою душу. Так? Це є найважливіше наше завдання тут на землі. Не збудувати дім, не купити собі там найдорожчу машину, не здобути найкращу освіту. Це все є дочасне. Те все, що людина здобуває тут. А найголовніше, нашим завданням є спасти свою душу. Бо життя людині дається один раз. Так само маємо одну душу, не маємо дві душі, так? Людина або спасається, іде до неба, або свідомо відкидає Боже милосердя, наприклад, як Юда Іскаріотський, так? Будемо роздумувати скорботний тиждень, як він відкинув це Боже милосердя Ісуса Христа. Ісус йому давав до кінця шанс. Вже навіть в Оливному саду каже: Юда, ти сина чоловічого продаєш поцілунком. Це не був докір, це був вчинок Божого милосердя Ісуса Христа по відношенню до нього. А він його відкинув. Так. Також тут серед е, моїх ще тих праць є така остання книжечка «Дороговкази до неба», про яку я вам ще не розказував. Там є більше таких дороговказів до неба. Бо життя святих є для нас таким прикладом, що вони, будучи слабкими людьми, будучи також не ангелами, будучи також в тілі, переживаючи ті самі спокуси, а то й часто ті самі гріхи, що ми переживаємо, стали святими. І їхній духовний досвід нам може допомагати пізнавати Господа Бога, витривати при ньому і наслідувати Його.
Отже, це такі три дороговкази, про які сьогодні в цій останній нашій реколекційній науці я хотів поділитися з вами. Дуже важливо про це пам'ятати, ну і слідувати за ними. Так? Перше. Слово Боже, наука Христа, наука Церкви, Євангеліє. Друге – заповіді, десять Божих заповідей, шість церковних заповідей. Ну і так само приклад життя святих. Можемо найперше згадати Матінку Божу, яка була, яка є найбільшою святою. Пізніше людей, Марію Єгипетську і інших святих. І в цій книжечці є на кожен день думки, на кожен день року, кожен місяць є присвячений окремому святому. Напевно, кожен з нас має якихось своїх улюблених святих. Найперше, це є покровителі від нашого хрещення, адже в момент хрещення, коли нас хрестять, ми отримуємо свого покровителя, ім'я якого носимо. Чи молитеся до них? Пам'ятаєте про них чи ні? Потрібно. Це є наш ангел, який за нас заступається. Ну, крім того, ми також маємо ангела-охоронителя, який з нами завжди-завжди є, постійно. І так само ми маємо своїх якихось улюблених святих. Знаєте, хтось має улюбленого святого Антонія, такий відомий святий. Церква до нього молиться кожного вівторка, такий з дитятком Ісусом. Це всі, найбільш відомий святий в світі. Його почитають і православні, і католики, і мусульмани навіть. Ну і, можливо, хтось собі знайде в тій книжечці ще свого якогось іншого улюбленого святого. Тому нехай нам Господь Бог в цьому допомагає в нашому житті слідувати тою дорогою, за тими дороговказами, щоби що осягнути вічне життя в Царстві Небесному разом з усіма святими в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі усі.